Час слухати Слово Боже. Добрий день, дорогий друже. Хочу тобі нагадати, на чому ми закінчили нашу минулу зустріч. Пам'ятаєш? Ми вирішили разом вивчити на пам'ять молитву «Отче наш». Давай ми з тобою саме зараз, перед початком нашої зустрічі, знову разом помолимося цією молитвою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у випробування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Можливо, ти подумав, що молитися на пам'ять якось нещиро? Так, молитви можуть бути різними. Про це наша сьогоднішня історія. Двоє богомольців. Євангелія від Луки, 18 розділ.
Людей, які слухали Ісуса, можна було б поділити на дві групи. Одну становили фарисеї, які трималися осторонь простого люду і докладали чималих зусиль, аби це було усім видно. А решту становили звичайні собі люди. Так от фарисеї трималися окремо. Їх легко було відрізнити по їхньому вбранню. Фарисеї витрачали багато сили й часу, витлумачуючи ті тонкощі, яких люди додали до закону Божого протягом минулих століть. Звичайно, фарисеї були непоганими людьми, одначе дуже високо себе несли і надто вже пишалися з себе. Вони були певні, що Бог також ними задоволений. Наскільки ж ми кращі за цих людей, міркували вони, які сидять, роззявивши рота і ловлять кожне слово Ісуса. Ісус поглянув на обидві групи своїх слухачів і розповів таку історію. Двоє людей зайшли до храму помолитися. Один із них був фарисей, інший митар. Фарисей навмисне став подалі від митаря і відтак почав молитися. О Боже, я дякую Тобі, що я не такий грішний та огидний, як інші люди, які нехтують Твоїми заповідями та грішать у різний спосіб. Я дякую Тобі, що я не такий, як ось цей митар. Я дотримуюся поста 2 дні на тиждень і віддаю десяту частку з того, що набуваю.
Митар стояв собі збоку, не наважуючись навіть очі звести. Він засоромлено понурив голову і тільки схлипував, б'ючи себе в груди, звертаючись до Бога. Прошу тебе, Боже, почуй мене і допоможи мені. Я знаю, що я грішник. Змилостився наді мною. І я кажу вам, вів далі Ісус, що з цих двох саме митар вийшов із храму, виправданий Богом. Не фарисея, а його Бог почув і прийняв. Отож усі, хто звеличує себе, принижені будуть. Ті ж, хто визнає свої гріхи та провини, вони від Бога отримують допомогу, і Бог звеличить їх.
Так буває з молитвою. Завжди є небезпека молитися тільки словами, а не серцем. Та зрештою, молитва наша залежить не від кількості слів або форми, а від того, як ми ставимося до Бога й людей, які ми у серці своєму. Господь завжди чує молитви, якщо вони щирі, якщо вони виходять зі смиренного, а не гордого серця, якщо вони виявлення нашого поклоніння та нашої любові до Бога. А тепер час прощатися. До побачення. До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.